Та вони не зупинять при нас.
Мав. Номера, треба підійти ближче, номера воділа засняти. Все нормально.
Опа, по дві машини.
Я вже подзвонити, що його клієнту.
Так, патрульний автомобіль на 080 стоїть з порушенням правил дорожнього руху посередині перехрестку, без включених проблискових маячків. Також зупиняє транспортні засоби, створюючи аварійну ситуацію для інших учасників дорожнього руху, обмежуючи водіям оглядовість під час повороту наліво та направо.
Тепер думаю, як то піти, не вдаривши рилом в асфальт.
Ідемо, підійдемо, бо вони зараз втікнуть. Інспектора, можна вас на хвилинку? Інспектора, представтесь, будь ласка.
Стань перед ним, давай. Жетони покажіть.
Подивись жетони їхні, Саш.
Жетони покажіть.
Інспектора, чому ви порушите правила дорожнього руху?
Покажіть жетон. Інспектор, покажіть ваш жетон. Жетон покажіть. Добре. Стій, стій.
Куди ви їдете?
Номера жетонів покажіть ваші. Покажіть номера жетонів, інспектора. Ви маєте носити жетони так, щоб люди їх бачили. Ви інспектора чи ні?
Поховали.
Інспектор, покажіть жетон. Де ваш жетон, інспектор?
Виключено, виключено маячок.
Зразу кіпішували.
Покажіть жетон, інспектор. Ви маєте носити жетон так, щоб люди їх бачили. Та ви викликайте кого хочете, жетон покажіть.
А ручки трусяться, блін.
А трусяться, трусяться, бо зараз звільнення пахне.
Представтесь, будь ласка, покажіть жетони. Представтесь, будь ласка, журналіст, преса, дорожній контроль. Спочатку ви свої... Покажіть хоча б свій значок, я вам покажу посвідчення. Я вам покажу посвідчення,
Що я маю? Ви мене знімаєте представлятися.
тому що ви повинні мати жетон на видному місці, а не схований за жилеткою.
Я на видному.
Ні, його не видно, у мене на камері зафіксовано, так. Так, зафіксовано. Покажіть, будь ласка, посвідчення. Посвідчення в розкритому виді, згідно закону про міліцію, статті 5.
Підставі я маю представляти.
Згідно статті 5 закону про міліцію. Я йому зараз покажу посвідчення, але йому буде за це тепер не сладко.
Славік, передай, будь ласка, що я забороняю мене знімати.
Будь ласка.
Інспектор, я забороняю
На камеру пред'являю своє посвідчення.
громадського кодексу.
Жетон покажіть, інспектор! Ви інспектора міліції.
Так. Пішли до другого.
Що, слідчо оперативно викликають?
А я дзвоню 102, да.
Дзвони 102.
Давай я дзвоню.
Невідомі особи вкрали автомобіль патруль.
Відмовляється представлятися представнику преси та народного антитероризму.
Ті, що зупиняли.
Документи ваші. Хто ви такий?
Начальника викликали.
2080. Відповідально сюди на місце 102. Інспектора користуються відеореєстратором. Зараз попробуємо взяти картинку, чи видно, що він знімає.
Доброго дня. Хочу зробити заяву про злочин. Двоє невідомих осіб викрали автомобіль Державтоінспекції на перехресті на в'їзд в Миколаїв зі сторони Львова. Прошу сюди слідчу оперативну групу викликати.
Люди.
За 10-12 сука.
Трошки збоку, там, де поворот на Миколаїв.
Інспектора, покажіть ваші жетони.
Представтесь, будь ласка, і покажіть своє посвідчення.
Жетони покажіть. Покажіть жетон, шановний.
Покажіть жетони і покажіть документи ваші.
Ви працівник міліції чи ні?
Хто ви такий?
Покажіть жетон. Та ми викликаємо теж групу. Ви не представляєтеся, жетони не показуєте двоє.
До речі, драгер лежить.
Ви маєте на законну вимогу, ви зразу маєте представлятися. Так ви ми невідомі, ви якісь невідомі, ви ведете себе як злочинець, ви порушуєте закон.
Слідчо оперативна група, нема.
Думку суб'єктивну, я злочин. Закрити двері патрульного автомобіля.
Група приїде.
Посвідчення покажіть і жетони ваші показуйте.
Славік. Треба якось це, блін, мені треба на суд піти. Може, хтось один лишиться з ним, а один зі мною.
Ви, коротше, двоє лишаєтеся тоді, Славік, а я їду з ним на суд.
Ну давайте.
Я їхав пасажиром в тій Кіа. Нас на перехресті, оце якраз поворот на Миколаїв, зупинили люди в формі працівників ДАІ. Ну, я вам казав якраз 7340. ВСВІ. Так. Так, ми їх попросили представитися і роз'яснити, пояснити нам причину зупинки і суть скоєного правопорушення.
Не втекли, продовжили зупиняти інші транспортні засоби.
І ми при тому включили камери. Дані працівники навіть... Алло, алло, слухаю вас. Дані працівники. Ну, чуєте? Тепер чуєте? Зараз. Ну, коли ми їх попросили представитись, вони двоє розвернулися і почали тікати. Сіли в свій автомобіль.
Вони ще машини зупинили.
Машини ще зупиняли.
2080, 14 регіон. Це є що то? То Тойота, так? Тойота. На нашу вимогу показати посвідчення, ну, вони просто намагаються втікти, і жетонів їхніх не видно. Жетони, так. Вони сидять в машині. Ну. Ага.
Так, пройшло вже хвилин 10-15, як ми тут стоїмо. Проблисковий маячок далі не включений. Автомобіль стоїть з порушенням. Чому інспектора себе так поводять і порушують правила дорожнього руху? Відчувають вони себе безнаказано. Кудись телефонують і далі відмовляються представитися та ховають свої значки. Значків не видно. Інспектора, напевно, згадують всі телефони гарячих ліній, знайомих працівників міліції, начальників, кудись телефонують постійно і нараджуються, що би їм робити. Невже не легше просто представитися, показати документи, виправити ситуацію, забрати автомобіль, який стоїть з правопорушенням, та не порушувати ПДР? Ладно. Добрий день.
Доброго дня.
Невідомі люди в формі працівників ДАІ на автомобілі, подібному на автомобіль ДАІ, стоять з порушенням правил дорожнього руху, відмовляються представлятися і ховають свої значки. Представник преси, дорожній контроль.
Народний антикорупційний нагляд також. У мене складається враження, що ці працівники тут займалися корупцією, зупиняли автомобілі посередині перехрестку, чим здійснювали перешкоди для руху транспортних засобів, тобто обмежували видимість, оглядовість водіям, які виїжджають на цей перехресток безпосередньо. Тому, якщо ви бачите, зараз проблисковий маячок не включений, я прошу, щоб ви викликали також на місце відповідального командира їхнього взводу, який склав би на них адміністративний протокол за порушення пункту правил 15.9, 15.10, зупинка і стоянка в неположеному місці.
Ви, будь ласка,
Якщо вони являються працівниками міліції.
Хто телефонував там на 102?
Слухаю? Я телефонував.
Телефонувала одна людина і телефонував Шаркевич Олександр, який зараз поїхав, оскільки вони запізнювалися на суд у місто Миколаїв разом з водієм, але вони повернуться і також будуть надавати коментарі і пояснення по цій справі в разі необхідності.
ну давайте пишіть, їдемо тоді.
Алло?
Або хочете тут.
Так, приїхали.
Пишіть тоді,
На місці, так?
Зараз все ж будемо розбиратися, тебе наберу.
пишіть заяву, пишіть пояснення.
Пояснення перше чи за...
Ну, заява про злочин.
Давай.
Ну, як на мене, це просто викрадення автомобіля, тому що люди невідомі.
Давайте для початку ми встановимо особи цих людей, тому що, наскільки я розумію, ви ще не встановили їхніх осіб.
Працівники міліції. Так.
Чи це дійсно є працівники міліції, чи це є якісь перевертні в погонах. Встановимо їхні значки, номера значків, нехай їх повішають на видне місце, як ця інструкція говорить, що значок має бути на видному місці, а не схований під жилеткою. Після того, коли ми будемо знати їхні особи, встановимо їхні посвідчення, якщо в них такі є, ми викличемо сюди відповідального, який зафіксує порушення правил дорожнього руху, Кодексу про адміністративні правопорушення, складе на них протокол, Ярослав.
Як вас звати? Ярослав.
Тоді ми поїдемо з вами і напишемо заяву належним чином.
Ярослав, ну у вас є відеокамера, так?
Так.
Є. Яка зараз увімкнена, напевно, правда?
Так.
Ну давайте ви виключіть, напевно, її. Я не хочу, щоб
Ну, я виконую свою роботу.
ви виконуєте. Я також виконую свою роботу, я не хочу, щоб мене знімали.
Ви як працівник міліції, ви не маєте права забороняти відеозйомку себе.
Ні, то я маю право, розумієте?
Ні, не маєте. Ви зараз про виконання посадових обов'язків.
Ви, так, я про виконання. Ви,
Ну, бачите, ви відповіли на всі свої запитання.
давайте, ви тут провели відеозйомку, так? Тобто ви
Зафіксували дане
Так.
зафіксували, де це
порушення, так?
Так.
сталося, який номер машини.
Машина, іменно, які особи
Так.
Значить, у вас є це все, ви нам надасте до матеріалів, так?
були, знаходилися в машині.
Ми не з'ясували, хто в
Як вас звати?
Ні, ну але
машині.
Івана Іванівна.
ви лиця людей зафіксували, так?
Івана Іванівна, дивіться, я як громадянин, як представник преси, Народного антикорупційного
Які знаходилися в машині.
Я прошу.
нагляду, прошу вас припинити порушення закону України, Кодексу про адміністративні правопорушення та притягнути до відповідальності винуватих осіб. Я вам в усній формі заявляю зараз скаргу про порушення правил дорожнього руху.
От ми зараз це зафіксуємо.
Прошу викликати сюди працівників ДАІ компетентних, які складуть протокол про адміністративне правопорушення на даних двох людей, які знаходяться в автомобілі і ви ще на даний момент не встановили їхніх осіб.
Я зрозуміла. Давайте ви пишіть заяву, і ми будемо з цього приводу проводити перевірку.
Добре.
Так.
Ну, то й все.
О.
О, вийшли працівники міліції.
Представтесь, будь ласка.
Лейтенант міліції Гануляк.
Гануляк, покажіть, будь ласка, своє посвідчення в розкритому виді, згідно закону про міліцію статті 5. І зробіть так, щоб ваш значок було видно.
Будь ласка, не буду зараз.
Ще раз повторюю, на підставі статті
Так, Гануляк Назар Васильович, я не побачив, до якого числа дійсно.
Я вам показав.
України про...
Я не побачив, до якого числа дійсно.
Посвідчення. Будь ласка, 2017 року.
Дайте мені, будь ласка, ознайомитися.
Бачите?
07.02.2017 власник посвідчення дозволено. Так, на якій посаді інспектора ВДІ.
Інспектор ВДІ.
Ви до обласного ДАІ належите Львівського чи до якого ВДІ належите?
Я вам поясню, бачите, пише вам.
Перепрошую.
Я бачу, що тут пише.
Так, щоб я нормально прочитав.
Все.
Щоб я прочитав нормально.
Прочитав?
Ні, не прочитав. Підгаєцький Назарій Ігорович перебуває на посаді старшого інспектора ДПС ДАІ, дійсно до 27.10.2015. Дякую.
Я так розумію, що ваш колега, напарник, являється водієм даного транспортного засобу, так? Тому що він сидів за кермом.
А на якій підставі ви.
Прошу?
На якій підставі ви цікавитеся?
Що на якій підставі? Я хочу притягнути дану людину до адміністративної відповідальності, щоб ви склали протокол.
Ви мені скажіть, будь ласка, на якій підставі ви можете його притягнути? Ми стоїмо згідно правил дорожнього руху.
Я не можу, я звертаюсь до вас. Так?
Покажіть мені, будь ласка, пункт правил, згідно якому то не є середина перехрестя, то є острів безпеки.
Середина перехрестка – це є правила дорожнього руху, так? А що це є, по-вашому? Який це є острів безпеки? Ви знаєте, що острів безпеки має відгороджуватися бордюрчиком?
Чим? Бордюрчиком?
Так.
Покажіть мені правила дорожнього руху, дай книжку. Дай книжку, дай книжку, дай книжку.
Ви мені покажіть правила дорожнього руху, де дозволяється стояти на перехрестку.
То не перехресток.
Це є перехресток.
А що це таке? То є острів безпеки.
То є перехресток. В першу чергу тут одна дорога, друга дорога, третя дорога і четверта дорога.
От вам.
А тут є центр перехрестку.
Звертати увагу на клоунів.
Панове, ситуація така.
Перехресток.
Ми виїхали
Ви не ображайте, розумієте?
Прошу?
Ви не ображайте.
згідно.
Прошу пана.
Ви не ображайте офіцера при виконанні службових обов'язків.
На перше, ви не... Я перепрошую, чого ви до мене кричите?
Я вас перепрошую. Я не кричу, ви мене не ображайте.
Де написано, покажіть.
Ви мені покажіть, де написано, що це не перехресток.
Чесне слово.
Це є перехресток.
Бачите,
Безпосередньо сам перехресток.
Так.
ми вам показали, що
Давайте.
Пишіть заяву той, що іменно особа, яка телефонувала на 102.
Я прошу, щоб ви викликали відповідального, командира взводу на місце, оскільки у вас є
Ви присідайте,
ми
конфліктна ситуація з пресою.
сідайте в машину.
вже позвонили, сказали.
Позвонили, він виїхав на місце, чи мені телефонувати ще окремо?
Прошу?
Мені телефонувати окремо, чи він виїхав на місце?
Ми вже позвонили, сказали.
Так?
Ви доповіли, так?
А яке? Так. Вже група є.
Пане, ходіть сюди. Давайте ми будемо робити свою роботу, ви вже тоді зателефонуєте, куди саме.
Ну, я бачу, що ви займаєтеся бездіяльністю, тому що на ваших очах, от в мене зараз іде відео, порушення правил дорожнього руху не припиняється.
Та чому бездіяльність? Ви викликайте іменно відповідального.
Відповідального ви не викликали, цих працівників безпосередньо.
Відповідальний зараз підійде сюди. Розумієте? Шванов, ходіть, підійдіть сюди, ми зараз почекаємо.
Знаю.
Ти порадив сам там, так?
Так.
Про міліцію не показали посвідчення, не
А
Пане Ярослав,
показали
звідки я знаю,
Секундочку.
жетони.
показали посвідчення, все нам показали.
хто є, не летіли біля машини зі сторіни, що зобов'язаний вам показувати.
Ну ви коли людину зупиняєте, людина вам теж ж
А ви закон про міліцію не читали?
Я вас зупиняли, я би зупинив, то я вам представився, ви не робіть цирку, потім все
показує посвідчення.
А ви взагалі закон про міліцію читали, що ви говорите, чому ви зобов'язані представлятися?
буде нормально.
Ви знаєте, що діяльність міліції є гласною, ви знаєте, що на першу вимогу громадянина України, згідно статті 5 закону про міліцію, ви
Добре. Добре.
Ми вас просили хоча б просто жетони ваші покажіть.
зобов'язані пред'явити посвідчення. А ви навіть жетонів не хотіли
Ви
А ви жетони так поховали, сіли в машині, закрилися двоє, як справжні міліціонери.
показати. Ви зараз порушуєте свої нормативні акти. Ваш жетон повинен бути на видимому місці. Ви далі при працівниках міліції порушуєте закон, чинні нормативні акти, нормативно-правові.
Зробили
саме які?
Ми робили запити і нам надали відповідь, що жетони повинні бути на видному місці. Немає чіткої характеристики, де саме має висіти жетон, але є чітка вимога,
Правильно, нема чіткої
отак має бути. От чітко отак.
що жетон повинен бути видно будь-якому громадянину України в будь-який час.
Нема чіткої.
От ваш напарник поступив як розумна людина, зараз витягнув жетон і його видно. А ви стоїте і впираєтеся далі.
Через жилетку його не видно.
Не видно.
Ні, його не видно. Ні, не видно.
Не видно. Номер жетона не видно.
Не видно. Я, якщо чесно, взагалі навіть не бачу, що він там є.
На кого людині скаргу писати? Як людині знати, що ви справжній міліціонер, а не переодітий?
Ні.
0760 ЛВ.
Ну ж бувають випадки, крадуть і машини, і все.
Буває. Вам таке зустрічалося, що у вас передіти міліціонери, так?
Мені зустрічалися.
Давайте продовжимо, не будемо відволікатися.
Зустрічалися. В Одесі постріляли хлопців.
В Одесі постріляли.
Да, постріляли.
Давай, Саш, будеш знімати чи...
Тому що вони проявили халатність. Розумієте, да. Посадили невідомих людей собі в машину, їх постріляли.
На, бо я буду писати пояснення.
А ви кажете, що бувало чи не бувало.
Близько 11.
Наказ 88 теж не знаєте. Як ви при журналістах маєте себе вести? Яку співпрацю з журналістами маєте бути?
Правильно.
Ви кажете, ми цирк зробили.
Ви не робите співпрацю.
Отой цирк якраз ви, хлопці, зробили. Якби ви отак от носили жетон, було би отак. І вони би не їхали, і все.
Ви хоч один раз приїдьте на ДТП і поможіть поміряти.
Скільки раз ми приїжджаємо на ДТП і допомагаємо?
Або допомагаєте, та я знаю, як ви допомагаєте.
Скільки раз, да. А ми самі зі Львова є, ми журналісти дорожній контроль.
Ну, ви приїдьте і поможіть.
Ну, що ми не допомагаємо? Спитайте Казмірука, як ми допомагаємо.
Ну, ви хоч раз нам тут помогли, коли трупи тут були.
Ну,
Ви помогли нам.
слухайте,
Ну.
так як ви відноситесь до нас, так і ми до вас. Якби ви мали нормальні жетони, не викликалась би оперативна слідча група, і ви б вже стояли себе на інше.
Я не маю чого скривати. Я є працівник міліції діючий, розумієте?
А чого ж не показали жетон? Чого не показали посвідчення?
Які підстави ви налетіли, з п'ятьох сторін заблокували машину і все покажіть нам, будь ласка.
Звісно, як ви тікаєте, то що ми маємо робити?
Від кого? Я від вас тікав?
Та? Та тут люди на зупинці аж стояли, сміялися з вас, як ви тікали від нас.
Як я тікав? То вони не з нас сміялися.
Ну не з вас якраз сміялися.
Ні.
Та мене зазнято все, як хлопці стояли і кажуть, дивіться, як працівники від камер тікають. І зразу фур, і туди в машину. Ну що?
Ви просто приїдете раз, лишите мені свій телефон, як буде ДТП, я вам подзвоню.
І зразу.
Працівники ДАІ на кінець-то включили проблисковий маячок. Правда, синього і червоного кольору. Я такого ще не бачив. Але якщо включений проблисковий маячок, який ніхто і так не побачить ніколи, проїжджаючи на транспортних засобах, інші учасники дорожнього руху мали би призупинити рух та припаркуватися біля крайньої правої частини дороги. Скажіть, будь ласка, ви викликали відповідального по ДАІ для складання адміністративного протоколу на цих працівників?
Ярослав. Ярослав, я вам скажу тако. Скажіть мені, будь ласка, є тут ще та особа, яка телефонувала на 102?
Я телефонував.
Є. То ви телефонували?
Ми двоє телефонували.
Є два пояснення, так?
Так, є два пояснення.
Ага. Дивіться, якщо мені відомо, складається адмінпротокол на працівника ДАІ, який ви маєте на увазі, що після того, як буде проведено службову перевірку відносно по факту, тому розумієте? Якщо мені так відомо.
Він на даний момент в першу чергу є водієм транспортного засобу.
Водієм, а він користується транспортним засобом службовим. Так?
Яким транспортом?
Службовим.
А яка це різниця? Для нього що, не розповсюджується правила дорожнього руху?
Я не знаю. Розумієте, я вам пояснив на рахунок того, прошу пана.
Я вам пояснюю, я до вас звернувся і зараз звертаюся повторно.
Я не є, я вам пояснюю ще раз, прошу пана, будь ласка, не підвищуйте голос до мене, я з вами спокійно говорю.
В усній формі викликати сюди відповідального для складання адміністративного протоколу на водія транспортного засобу. Ви дайте мені закінчити і будете тоді говорити.
Ви теж не перебивайте мене. Є для того слідчий. Хочете, звертайтеся до слідчого, він відповідає повністю слідчо-оперативною групою. Будь ласка, зверніться, він зателефонує.
Слідчий – це дівчина, яка сидить у вас в автомобілі, так?
Дівчина. Будь ласка.
Добре, я звернувся з усним зверненням до слідчого.
Я не є слідчим, розумієте, можете звернутися ще раз.
Пані слідчий, можна до вас звернутися? Мені порекомендували ваші колеги до вас звернутися. Я написав пояснення, прохання про виклик відповідального працівника ДАІ, який би оформив адміністративні матеріали на порушника правил дорожнього руху. Ви можете мені допомогти викликати працівника ДАІ, який зможе оформити матеріали?
На 102. Якщо є працівник, який зараз несе службу, то відповідно він під'їде, якщо так.
А ви мені можете допомогти викликати такого працівника?
Так, хай розбирайте, для того ми виклик.
Мені потрібна тільки відповідь.
Я вам пояснюю, що є 102.
Тобто ви не можете мені допомогти, я так розумію.
Є 102. Ми збираємо всі матеріали, відповідно, в даній ситуації вияснимо, хто прав, хто не прав.
А скажіть, будь ласка, я перепрошую, що перебиваю. Скажіть, будь ласка, як ще раз прізвище командира?
Про що вас повідомимо?
Кіптілий Василь Анатолійович.
Угу.
Повідомимо вам письмово.
Тобто, я так зрозумів, то я маю сам подзвонити і викликати. Добре, дякую вам.
Так, з хвилини на хвилину і цей командир приїде. А якщо не приїде, буде окрема скарга.
Ну, будемо на це надіятися, тому що працівники міліції мені повідомили, що вони викликати нікого не будуть, а щоб я перезвонив на 102 і викликав сам.
Міліція. Дивно.
Для чого тоді міліція нам потрібна, я не розумію.
Ну нічого, ми повідомили чергову область. Так.
Я вже з ним
Ні, так ти йому
Спочатку ні, давай, що,
Зараз, зараз, секундочку.
що,
Так.
добрий день.
Добрий день, це ми вас викликали. Мене звати Ярослав Порада, журналіст «Дорожній контроль». Ціль вашого виклику – це неадекватна поведінка ваших підлеглих, я так розумію. І порушення ними правил дорожнього руху.
Там пояснення всі пописали, так? Група пописала.
Так.
Ви пописали пояснення ви?
Ми просимо, щоб ви, як відповідальна людина, як старший керівник цих працівників.
А я перепрошую, ми ще не знаємо, з ким ми спілкуємося. Можете представити?
Зараз.
Начальник відділення ДАІ.
Начальник відділу Миколаївського?
Миколаївського, так?
Так.
А як ваше прізвище?
Відділення.
Єптін.
Колись Корінський.
Що від вас ми зараз би хотіли попросити? Щоб ви зафіксували. У нас є зафіксовано на камерах, як розташований цей автомобіль на перехрестку. Щоб ви це зафіксували і склали адмінпротокол на відповідальних осіб.
Плюс маємо претензії до маячків.
Також маємо претензії дуже великі до маячків. Ми такого, я, скільки працюю з працівниками ДАІ, це вже більше два з чимось роки, я такого ще не бачив. Тобто я думаю, що в них працюють тільки маячки тут, а зверху маячки взагалі не працюють. Ну включіть, будь ласка, щоб я переконався для себе, чи у вас працюють хоча б верхні маячки. Тобто червоний і синій маячок в них включений. Ну, чисто гіпотетично, інші учасники дорожнього руху їх не бачать, але червоний маячок зобов'язує інших учасників зупинитися.
Ну, але є ДСТУ.
І верхні люстра, я так розумію, що в них не працює взагалі.
Зазніми автомобіль.
Та, зазніміть перехресток, проїжджу частину, щоб це було зафіксовано.
Це якийсь новий начальник. Я з ним ніколи не стикався.
Дозвіл на маячки шукає.
Який дозвіл? ДСТУ є. І дозвіл може бути незаконно виданий. До речі, його треба зняти.
І вилучити.
А ще скажіть, будь ласка, в них працює верхня люстра чи ні?
Працює.
Дозвіл на установлення та використання на транспортному засобі зараз звукових та світлових сигналів пристроїв синього кольору.
Синього кольору.
Toyota Camry. Безстроково дійсний, печатка мокра є.
Так, а оце які маячки? Під решіткою радіатора?
Але тут не вказано, які саме маячки, чи ті, які знаходяться зверху на люстрі, мається на увазі, чи це під решіткою радіатора. Тобто це є дозвіл на встановлення маячків, але ну, є ДСТУ, яке відповідає за місце встановлення проблискового маячка.
Так то ти начальник? Ти начальник, що ти капітану чи кого, лейтенанту?
Зазнімемо.
Дозволу.
Славік, давай, коротше, так. Хай він приймає адекватне рішення і...
Візьміть, будь ласка.
Але там, бачиш, там тільки синього кольору, там про червоний нічого не сказано.
Так, тільки синього кольору. А у вас обладнані і синім, і червоним маячками автомобіль. Це по-перше. По-друге, не вказано, де саме вони у вас встановлені. І по-третє, якщо вам не важко, продемонструйте, чи у вас працює люстра, чи вона у вас не працює.
Вони працюють взагалі?
Я оці навіть не бачу. О!
О, дуже вам вдячний тепер. Люстра працює.
Ну. А я...
Є головна дорога. Далеко знаходиться. Щось засвідчує, що це є перехресток, це є один знак.
Та тут є знак «Уступи дорогу». Тут є знак, та, також де, ну, я не пам'ятаю його номер, та.
Тут, відповідно, другий знак. От автомобіль інспекторів.
Це перехрест.
От знак. І там за вантажним автомобілем не видно.
Славік.
Знаходиться, секундочку, ще один знак.
Я на командира, коротше, що він питає на які дії він буде приймати.
Та-та.
Що він буде робити зараз? Як інспектор, як він взагалі дивиться на те, що коли інспектора тікають просто від людей, не представляються, жетони ховають. Як він взагалі от, прокоментує таку поведінку інспекторів? І одне питання, і ми їдемо. Все. Ну що робити?
Пане майор,
Зараз я доповів черговому ситуацію, знаєш, або відповідальний зараз вийде, зараз черговий дасть команду, як далі діяти.
Зрозуміло.
ну, а ви бачите порушення?
І...
<laughs> Цікава відповідь,
Ну, не хоче показувати.
Взагалі, як ви прокоментуєте сьогоднішню ситуацію?
пане майор. Тут або так, або ні.
От працівники ховають жетони, не представляють.
Давайте.
А зараз жетони видно вже.
Ну як це взагалі? І, до речі, якби показали жетони, не було б вас тут і нас би тут не було.
Так.
Просто сіли в машину і вже хотіли їхати з місця.
Тільки жетони, жетони чи значки?
Значки
Значки.
Ну, жетон,
свої.
Значки.
так.
Зараз так.
Зараз є, коли ви приїхали.
Зараз є, але вони їх ховали за жилетку і відмовлялися нам показати.
А ви б бачили, як то було, вони двоє закрились в машині. Машину не чіпайте, вже їдуть.
Розумієте, якби вони показали, ми би зняли, написали скаргу і поїхали.
Ну.
І поїхали би собі.
Так.
А тут довели, не хотіли показати документи, не хотіли показати значки, довели до того, щоб ми викликали слідчу оперативну групу і притягували їх вже по повній програмі.
А то вони самі усугубили ситуацію.
Коротше, no comments.
Ну то що? Тоді буде скарга на кожного бездіяльність.
Ви же, хлопці,
Дві скарги треба. Якщо писати скарги, то дві. Ще й на дорожню службу, за що тут немає дорожнього руху?
Це ви повинні написати рапорт, і згідно цього рапорту...
Ну, хочете, пане сержант, ще одну скаргу на себе.
З одної сторони нема знаку.
Ви рапорт начальнику доповіли?
З одної сторони.
Склали протокол на відповідальну особу, на власника дороги.
Ви зараз бачите це? Ви бачите, що нема розмітки?
Правильно.
Ви рапорт склали тільки що своєму керівнику, що нема розмітки, так?
Правильно. Зараз так.
От я подивлюся, як ви складаєте. Якщо ви не складаєте, буде окрема скарга.
Так.
ЛВ 0632. Тому що є наказ 111.
І якщо вони не виправлять цю ситуацію на протязі місяця часу, ви зобов'язані скласти адміністративний протокол і довести цю справу до суду. Це в ваших обов'язках. І притягнути відповідальну особу власника дороги
Ну, треба ради вам наказ 111 почитати.
до дисциплінарної відповідальності адміністративної.
Я бачу, що командир нівеко себе почуває, да? І давай йдемо. Ну, ми.
Давайте, що ми зробимо з адміністративним протоколом по даному автомобілі?
Давайте ви лишайтесь тут. Зараз буде черговий віддзвони, скаже, що далі робити.
Ага.
А я поїхав до відділення. Зараз теж пишу рапорт по даній ситуації.
Ну, нам довго, довго це буде?
Я думаю, ні, зараз буде вказівка.
Зрозуміло.
А якось, чекайте, а ви якось через хлопців повідомите чи як? Ну, тобто.
А я або перезвоню хлопцям, або піду сюди.
Ну добре, щоб ми не довго, бо ми ж тут годину більше навіть. Добре. До речі, зніми і знаємо потім, чи вони рапорта склали. Ото є 0632.
Ти пофотай, ти пофотай.
Та, ти пофоткай, що нема розмітки.
Та ми понарізаємо потім з відео. Та нащо нам фотки посилати? Відео легше посилати, ніж фотки.
Та, розмітки нема.